У мене сьогодні день народження, і я приготувала свій улюблений торт. Для цього торту спочатку треба збити яйця з цукром до пишної піни, влити масло, олію і добре перемішати. Далі в одній ємності змішати кефір і барвник, а в іншій сухі інгредієнти – це борошно, какао, соду і розпушувач. Спойлер, я взяла не те какао, але про це пізніше. Далі по черзі частинами додати все до яєчної маси і кожен раз добре перемішати. Потім тісто вилити у форму, накрити фольгою, зробити дірочки і відправити випікатися. Коли бісквіт трохи охолонув, витягую його з форми. Тут я і зрозуміла, що додала замість звичайного какао алкалізоване, і через це колір бісквіту став занадто коричневим. Але на смак це ніяк не вплине. Обгортаю в плівку і в холодильник на одну-дві години. Тим часом готую дуже смачний і простий крем. Для цього просто об'єдную крем-сир, цукрову пудру і вершки. Його я також ставлю в холодильник. Коли бісквіт стабілізувався, я дістаю з холодильника і нарізаю на коржі. Останній коржик перебиваю в крихту, щоб потім ним прикрасити. Тепер залишилось лише зібрати тортик. На підложку викладаю трохи крему, корж, знову крем і так до кінця. В кінці прикрашаю крихтою. Далі його можна залишити в холодильнику або ж їсти одразу. Він вже м'який і вологий. Це мав бути червоний оксамит, але незважаючи на колір, тортик вийшов дуже смачний і сподобався усім гостям. Ну і звісно ж, загадую бажання, яке у нас одне на всіх.